So they started up in the village uh, Kishensi. They rented one thousand hectares.
Розпочалася історія у селі Кишинці. Скільки гектарів було?
one thousand hectares at that time.
З однієї тисячі гектарів.
And then since that time, we have just been growing, growing, growing slowly.
І з того часу ми росли, росли, набиралися землі і розширялися.
Um, and in two thousand eight, we actually bought the company where we are now, where there were milk production.
У дві тисячі восьмому році купили саме цю локацію, це колгосп, це тоді було товариство Добра, купили саме цей колгосп, цю локацію, де ми зараз знаходимося.
And then the idea was that we wanted to invest a little bit in milk production also. It turned out to become a lot more than what we spoke about in the beginning.
Да. Була ідея інвестувати також у молочне скотарство, і от ідея виявилася дуже гарною, перевершила всі очікування.
So the investors still contains of uh, it's uh, three Dutch investors and one uh, Ukrainian inv- investor as well.
Тобто компанія кінцеві бенефіціари — це є три громадянина Нідерландів і один українець.
So the one Dutch investor is actually the director of the company, Kees Hosenkamp.
І одночасно один із громадян Нідерландів, він є директором цього товариства також одночасно.
So back in, in two thousand twelve, uh, I was hired here. Yes, I know it's embarrassing. I still don't speak good enough Ukrainian.
Да. Ну, у, у дві тисячі дванадцятому році сюди найняли Алана Берхольда як керуючого відділом молочного скотарства. Ну, і каже, і мені соромно, що я за скільки років ще не вивчив українську мову.
Yeah, so for the whole company, at the moment we have uh, fifteen thousand two hundred hectares.
Зараз, от, ну, якщо за землю говорити, то зараз е, е, більше п'ятнадцяти тисяч гектарів.
Then we have two thousand four hundred cows on this location.
І у нас зараз дві тисячі чотириста голів дійного стада корів.
Then we have, uh, pigs also. We are growing to around one thousand sows.
Також у нас є свині, там до однієї тисячі свиноматок.
And we have a pretty big, uh, vegetable division as well.
І велике підприємство наше, яке входить в нашу корпорацію, також яке займається овочами, там теж велика частка овочівництва у нас велика.
So for, for the milk production alone, actually, this is, so this is the farm, this is the project.
Це проект нашої молочної ферми.
And we are still, we are missing one barn that we're finalizing now.
Зараз тут не вистачає лише одного корівника.
And then plan is we will have, uh, three thousand five hundred milking cows here.
Ми його будуємо. А, але всього комплекс розрахований на три з половиною тисячі корів.
And then some, some young animals. That's why the total animals is four thousand four hundred.
Так, ну і якщо додати молодняк, то це буде чотири тисячі чотириста двадцять одна голова по проекту.
And then goal from the investors' side is they would like to have two more complexes of the same size.
І інвестори ще бажають мати ще два таких подібних комплекси також на майбутнє.
So the goal is still ten thousand cows.
Тобто, ну, на меті десять тисяч корів.
And then for all young animals, we just started up a small project now.
І також для молодняка ми розпочали будівництво комплексу на дванадцять тисяч голів молодняка. Ну, він буде поступово, не одразу, але у майбутньому на дванадцять тисяч голів молодняка.
І ви все аналізи робите, щоб воно там відповідало всім нормам, щоб всі поживні речовини там були міні- мінімально необхідні, да.
Так, так. Да, ми, ми знаємо, скільки чого у кожному компоненті, і тоді вже коригуємо кількістю компонента, коригуємо вже його кількість.
Also on the feed mixer, when the feed mixer is taking the feed, it's analyzing the water content and it adjusts the volume according to the water content.
Да. Да. Угу. Да. І на кормозмішувачі цьому, коли він загружає в себе корм, то там стоїть аналізатор вологості, він вже знає, якої вологості цей корм, щоб знати конкретно точно, скільки його треба взяти, щоб досягнути общої вологості корму.
Скільки у вас е, одна корова сезонів е, телиться? Скільки разів телиться, скільки доїться?
Average lifetime.
Середна, думаю, два з половиною лактація зараз.
Ну, середній вік по фермі це десь дві з половиною лактації. Це по рокам це чотири роки в середньому, да?
But it's still, it's because we still have a, young, a lot of very young animals because we're growing.
Да, ну у нас зараз в основному це молоді всі корови, тому що ми розширяємося і за рахунок оц-, оц-, оцих новонароджених ми розширюємо своє стадо. У цьому році в травні місяці от запустили сто п'ятдесят кіловат тут. Ну, на криші тут сто сімдесят, але два ін-, ін-, інвертори сотка і п'ятдесят, але не дуже генерація того, що на північний захід. Як, якби на захід, то ще куди б не йшло. А так на, на північний захід і працюють вони тільки десь на, на, на сімдесят п'ять відсотків потужності своєї.
Гній, він може використовуватися як органічне добриво в полі, і це приносить користь нашій, нашій землі, тому що органіка, вона оздоровлює землю. А також гній може бути перероблений через біогазову станцію, отримано від цього дигестат, який теж потім використовується як мінеральне добриво в полі. Але тут є один момент. Момент є в тому, що ми відбираємо газ, який сьогодні надзвичайно потрібен нашій країні. Тому цей газ, він сьогодні очищається, газ подається безпосередньо в загальну мережу газотранспортної нашої системи, і фактично ми можемо отримати український біогаз фактично на кожному, в кожній родині, в кожній сім'ї, на кожній кухні кожного українця сьогодні. І це, мені здається, дуже і дуже важливо.
Ну, ви біогазову установку розглядаєте, виходить, типу, як попутний варіант, як,
Ні, щоб повністю стати автономними, да, двадцять чотири на сім.
щоб автономними. А ви не розглядаєте, а ви не розглядаєте це як вид заробітку? Це ж, ну, це дуже серйозний актив.
Е, також, також, але ну, чи є там інструменти для, ну, чи можна його скидати назад у трубу? Оце питання, газ можна.
Газ, ну, звісно. Так от ми про це і
Ні,
Окей.
говоримо, що ні, не біогаз.
біогаз ні.
І там є два варіанти біогазового,
Біогаз, ні, біометан, да.
Біометан.
Да.
є два варіанти біогазового заводу. Перший варіант біогазового заводу – це на електроенергію, генератор, генерація, можна тепло виробляти, електроенергію, це для автономії роблять і продають по зеленому тарифу електроенергію в мережу.
Угу. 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 Да. Да.
А другий варіант – це ставиться доочистка спеціально.
Mm.
Ми були в два тижні назад в Хмельницькому.
Угу.
Це перший завод, наш колега там нам, нам робив екскурсію, перший завод в Україні, який працює саме на е, запуск газу в мережу, в газотранспортну
Угу. Угу.
Mm-hmm.
систему. Тобто в нього стоїть доочистка, і вони газ доочищають до дев'яноста сім і сім відсотків метану, щоб він був чистий, такий, як має бути природний.
Угу.
І стоїть компресор, і задуває через лічильник в систему. Вони вже там, вони місяць пропрацювали, там чи три тижні, вони вісімнадцять тисяч кубів загрузили у мережу.
Угу.
І зараз вони пропрацьовують варіант, що якщо ти вже в мережі маєш свій газ, ти можеш його продати внутрішньому споживачу на території України, а можеш продати його на експорт.
І це теж, ну, це гроші живі. Плюс при цьому вони, вони ж теж багато там ціла, ціла агрохолдинг, там щось вісімдесят чи сто тисяч гектар землі, багато землі.
Угу.
Вони кажуть, і вони багато фермів, вони кажуть, у нас дуже багато навозу. І ми при нормі там сто двадцять тонн на гектар навозу, вони вже навіть по сто п'ятдесят вносять. Тобто їм цей навоз вже нікуди дівати.
Угу.
А тут це просто спасіння, біогазова установка.
Да.
Бо ти, коли переробляєш біогаз, ти все одно отримуєш продукт переробки в кінці, ту сировину, яку ви, як кажете, ви сепаруєте для того, щоб підстилку робити, а вони її сепарують, теж виділяють рідку частину від густої частини, і з тої, це мінеральне добриво, по суті, вже перероблення.
Да. Да, да. Да, да. Угу. Угу.
Ми навіть дивилися, воно теж віджимається шнеком, рідка частина сепарується, густа висипається на землю, і вона як ґрунт вже таке, а напівґрунт.
Угу. Да. Так, так.
Тобто її також можна і на підстілку, і також можна вже в поле вносити, але це не гній.
Да.
Це вже, це вже переброджене, да.
Да, да. Ну, рід, рідка частина ще лишається гною, тобто, да, всі ферменти, все там.
Да, але, але рідку частину видавлюють і з неї все одно роблять рідкі добрива.
Да. Добре, так.
Да, все одно воно йде все.
Так. У нас, да, да.
Це, виходить, безвідходна переробка.
Да. Так.
А ще питання, ви використовували, ну, йшли по якимось програмам, ну, по державним саме по будівництву?
По державним ні. По державним не йшли.
Не йшли, так?
В цьому напрямку не йшли. Можна було там по сонячним панелям, але там треба, щоб середній, а не великий бізнес, і щоб кінцеві бенефіціари були українці.
А.
А у нас іноземці, тому нам відмовили б зразу.
Ну, це скрізь.
Так.
Because one concern we have in general, we have quotations already for biogas, but I have this concern that it can be so damn difficult to connect to the grid, if it doesn't matter if it's electricity or it's gas, that the risk is simply too high.
Угу. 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 Uh, the risk that you will not be able to sell it.
If we cannot sell it, then we make an investment that is way too high and we'll never be able to earn it back.
Да. Да. Ну, ось розказує, що в нього вже є дві комерційні, навіть дві-три комерційні пропозиції на, на встановлення біогазового цього обладнання, але він переживає, що є дуже великий ризик, що він зараз все збудує, а йому потім просто не дадуть його продавати, в мережу скидати.
Так, ну, є два варіанти. Або електроенергія, когенерація.
Да. Так, для себе, так, да.
Mm.
Ну, а
Да, якщо...
Ні, ти не можеш, ти або на біометан ідеш, або на...
електроенергію теж над, над, надлишкову.
Ні, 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 дивись, Сергій Петрович теж сказав, що є варіант, що якщо в тебе під, якщо в тебе зроблено під
Да. Да, але це дуже буде, дуже дороговартісний буде проєкт.
Угу.
когенерацію, під електроенергію, ти просто додатково купляєш обладнання до очистки, але це просто в тебе збільшується
Угу.
Додатково, але воно дуже...
витратна частина. Понятно, що ти не можеш універсальне зробити, але ти можеш, але ти можеш біогаз, це ж по суті основа є біогаз, сировина – це біогаз.
Угу. Угу.
Mm.
Він може йти як на генератор газопоршневий і робити електроенергію, так він може йти на доочистку до дев'яносто сім цілих сім відсотків і йти в мережу, в
Угу. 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 Угу.
Ну, краще
систему.
Угу.
робити на біометан, тому що сьогодні і Нафтогаз всі зацікавлені, європейці стоять в черзі для того, щоб купувати цей
Угу.
Купити газ,
газ,
Да, да, всі
да.
і контракти готові ложити, ну, саме біометан, тому що вони е, отримують ваш сертифікат, да, який ви отримали вже, і ви е, додатково ж отримуєте ще винагороду, яка саме йде там на
хочуть дешеві російські, да. Да, да. Да, да, що він не да. Угу.
Mm.
один, на тисячу кубів газу. Тобто винагорода залежить від того, на чому у вас е,
Угу. Да.
Угу.
е, ця станція працює. Чи це там курячий послід, чи це е, навоз, чи це силос, да, ну, ці компоненти.
Так. Чи це силос?
Міністр каже, що на сьогоднішній день вже закладено шістнадцять біогазових заводів по Україні.
Угу.
Ми були в Хмельницькому на цьому біогазовому заводі, що я показував, і були на круглому столі теж підприємці, аграр, аграрна галузь, аграрії були з області, і у них там у когось цукровий завод, у когось жом є, у когось ще щось. І вони теж позакладали, там два чи три вже було закладено заводи.
Угу.
Один із них на дев'ять мільйонів кубів. Цей на три мільйони кубів газу в рік, а той на дев'ять мільйонів заклав завод.
Угу. Угу.
Якщо ми до кінця двадцять сьомого року, так і як заявляється, що біля двохсот, двохсот таких заводів будемо мати, то ми, в принципі, можемо, ну, це і енергонезалежність, і ми можемо, в принципі, конкурувати вже з експортом газу, продавати його.
Угу.
Це ще величезні можливості для економіки України, для того, щоб Україна стала енергонезалежною, для того, щоб навіть ще більше, щоб ми змогли не тільки забезпечувати себе ресурсами енергетичними, щоб ми ще могли рашистів тіснити на європейських ринках. А в Європі тільки чекають виробників, і українські виробники, наш природній такий от справжній натуральний там газ органічний, він зможе конкурувати, і там навпаки ще будуть доплачувати нашим аграріям за наш газ. Тому треба забезпечити всі можливості, держава має забезпечити всі можливості для того, щоб наш фермер міг вийти на ринок.